Казкове поселення дрімає серед пагорбів і скелястих каньйонів. Його називають перлиною подільської землі. І вже понад 800 років віддзеркалюється в душах українців і багатьох інших народів краса і велич, кам'янець Подільської фортеці. Сьогодні стара фортеця складається з головного двору, оточеного по периметру мурами з 11 баштами. А також із розташованих поза цими мурами південного і північного бастіонів, що мають назви південного та північного дворів. Утім, перші оборонні укріплення кам'янця мало чим нагадували сучасну могутню твердиню, а зводили їх поблизу вузького водного перешийка. Історичне минуле найпотужнішого оборонного пункту всього подільського погранича приховує безліч таємниць. Так навіть самі кам'янчани не знають. Коли ж насправді засноване їхнє місто. Появу перших мурованих фортифікацій на території замку деякі дослідники пов'язують, ще з війнами, які вів римський імператор Траян. На початку Другого століття він завоював Дакію, теперішню Румунію, і контролював територію Надністрянщини. Історики архітектури стверджують, що цей замковий міст свого часу єдиний шлях на острів, уперше побудували саме римляни. Кажуть, його зображення викарбовано навіть на знаменитій колоні Траяна у Римі. Колона Траяна мармурова будова заввишки 38 вісім метрів. Стовбур колони покривають розміщені по спіралі рельєфи, які зображають війну Траяна з даками. На них близько 2,5 тисяч чоловік. Римляни використовували підкорені дакійські міста як форпости північних кордонів імперії. Кам'янець тоді називали Клепідава. Від латинського слова ляпіс камінь і дакійського дава укріплене місто. Згодом з ослабленням імперії римляни відступили з захоплених територій, але залишився яскравий слід їхнього перебування у вигляді троянових валів, що кількома лініями перетнули західне Поділля, численних скарбів та римських монет. Утім, дако римська версія походження старої фортеці досить суперечлива. Опоненти твердять, тогочасна Римська імперія, зважаючи на постійний напад кочових племен, швидше укріплювала б наявні кордони, аніж будувала мости до пустинних островів. Більшість дослідників археологів переконані, що фортецю було закладено лише через тисячу років після римської експансії, адже так званого античного культурного пласта тут не виявлено взагалі. А за пластом 12-13 століть йде одразу ґрунт з рештками Трипільської кераміки. У процесі феодальної роздробленості Київської Русі виникло Теребовецьке князівство, до складу якого входив і теперішній Кам'янець. У 12 столітті ця територія стала називатися Понизя, а з кінця – Поділля. Хоч історичних свідчень цього не існує, але ймовірно. За тих часів у замку знаходилася резиденція якогось боярина або ж князя. Тодішній замок фортеця стояв на обмеженій трьома вежами ділянці площею усього близько 700 квадратних метрів у південно-західній частині сучасної території замкового двору. Стіни та башти були в основному дерев'яними. Лише зрідка під час будівництва використовувався камінь. У середині тринадцятого століття кам'янець захопили татари. Місто спалили. Всі оборонні споруди було фактично знищено. Татарські хани іменували себе отчинами і дідичами подільської землі. Вони не давали ярликів на володіння Поділям, а правили краєм самі через своїх баскаків. Баскак урядовець хана, який віддав збором дані і переліком населення на завойованих землях. Баскаки мали військові загони, з допомогою яких придушували повстання підкореного населення. Згодом татари відновили фортецю разом з головною міською комунікацією замковим мостом. Активну участь у цьому брали вірменські будівничі, які прибули на поділля і заснували в Кам'янці свою колонію. Денна вежа – одна із найстаріших у фортеці. Спочатку вона була невеличкою з тонкими, як для твердині стінами, у півтора метри. Будівлю багато разів переробляли, і нині тощина її стін у деяких місцях досягає 9 метрів. 1362 року Великий князь Литовський Ольгард розбив татар у битві на синіх водах. Поділля і Кам'янець було звільнено. Князь повернувся до Литви, але частину війська залишив на Поділлі. Поставивши за старших дітей брата свого Коріата. тоді Поділля, вигнавши владу татарську, поставив синовців своїх князів новгородських Коріатовичів Олександра, Костянтина, Юрія і Федора, і всі країни з Поділлям доручив їм і дав упанування. Літопис розповідає, що Коріатовичі мали гарні стосунки зі старшинами з місцевого населення, боронили подільську землю від татар, а баскакам данини більше не давали. Коріатовичі здійснили першу перебудову фортечних укріплень. Вони модернізували маленький замок, збільшили товщину та висоту мурів, розбудували башти – Водночас закладення фундаменту нової частини підготувало укріплення до розширення на схід у бік острова. Навички будувати з каменю жителі кам'янця перейняли у Вірменю. Природного ж матеріалу на берегах річок Дністра і Смотрича було вдосталь. Тож не минуло й ста років, як кам'янець став головним містом подільських земель. Щоб заохотити людей селитися в новому місті, Юрій Коріатович разом із братом Олександром видав спеціальну грамоту. У ній обіцяв міщанам кам'янця лани й вигони для худоби. Дарував їм право самим судитися і порядкувати. А також на 20 років звільнив їх від усіх податків. Після смерті старших у Подільському князівстві правив молодший брат Федір Куріатович. Він провадив незалежну політику, чим обурив правителя Литви князя Вітовта. Вітовт штурмом взяв замок. Це перша в офіційній історії кам'янця військова поразка. Водночас, як вважають воєнні історики, і перший серйозний штурм із застосуванням вогнепальної зброї штурмових гармат. Невдовзі про свої претензії на Поділля заявив польський король Владислав Ягелов. Відтовд, не бажаючи втрачати союзника у боротьбі з татарами, змушений був йому поступитися. Поділля стала частиною королівства польського, а Кам'янець дістав статус королівського міста. 1394 року Ягелло наказав завести у Кам'янецьку фортецю перші гармати і шість бочок пороху. Утім, місто стало не тільки військовим форпостом Речі Посполитої, а й оплотом християнства західного обряду на межі східного ісламського світу. Папа Римський Миколай П'ятий спеціальною булою звільнив від паломництва до Риму кам'янецьких католиків і з тим, щоб половину витрат, призначених на ці подорожі, було використано на укріплення фортеці. Було зведено три потужні башти: Тенчинську, ковпак та надбрамну Лянскоронську. Через нижній ярус останньої також пролягав шлях до міста. Якщо спуститися у підвал башти Лянскоронської, у його протилежних стінах можна побачити високі арки стрілчастого абресу. Їхня висота дозволяла проїхати навіть вершникові. Проїзна брама у підвальному ярусі. Звучить доволі дивно. Можливо, на вигляд було б переконливо, якби у XVIII столітті ці аркові проїзди не замурували. Лише невеличку їхню частину відкрили під час реставраційних досліджень. На межі 15-16 століть поляки звели в каньйоні Смотрича унікальний за своєю простотою й ефективністю оборонно-гідротехнічний комплекс. У разі нападу дві шлюзові системи послідовно перекривали річище. І весь каньйон затоплювався водою, перетворюючись на величезний рів навколо міста. На дні каньйону попід замком звели водяну башту, яка слугувала сполучною ланкою між фортецею і оборонно-гідротехнічною системою. Назву водяна ця башта отримала тому, що колись у ній було влаштовано криницю. Воду підіймали за допомогою коліс, і підземною комунікацією доставляли у замок для потреб гарнізону. Міст Польський. Солдати з півдня, Порука Мадярська, Рада Литовська, Віра Пруська, Присяга Руська, Піст німецький, а будівлі і в скалі, і в Кам'янці нікчемні. Таку саркастичну приписку зробив ревізор, який 1494 року склав перший в історії офіційний опис фортеці. Документ мав назву Здача новому старості замків у скалі Кам'янці Смотричі Лютичеві. І був написаний латиною. У ньому передусім йшлося про спорядження і умови перебування залоги. Очевидно, критичний стан фортеці, змальований ревізором, справив незабутнє враження на польського короля. Невдовзі розпочалася модернізація замкових укріплень. Кошти на роботи вкотре виділив папа римський цього разу. Юлій II. було відновлено першу від міста і найпотужнішу башту, що стояла на розі. Із нею здійснювався контроль південного та східного боків замку. Її прикрасили пам'ятною дошкою з родовим гербом Юлія II і назвали Папська. Польське духовенство також активно підтримувало роботи зі зміцнення фортеці. На кошти гнезницького архієпископа Яна Ласького було модернізовано ще одну потужну башту, яка відтоді називається Ласька. 1544 року. Здійснено новий опис замку. Порівняно з попереднім він був дуже детальним. До того ж, його складання збігалося з відновлювальними роботами в укріпленні, що їх проводив королівський архітектор Іов Претфус. Хоча ті роботи були не такими значними, як попередні розбудови фортеці, завдяки своїй рідні рекламній кампанії вони мали значний вплив не тільки на історичні джерела, а й на цьому давньому кам'яному бікборді. Під керівництвом Предфуса зведено ще дві башти. Нова західна мала середині стовп, на який спиралися конструкції даху, а нову східну збудували над видовбаною в стелі криницею за вглибшки 40 метрів. Вона стала основним джерелом постачання води для гарнізону. З огляду на політичну ситуацію тих часів фортеця була розрахована на кругову оборону як від зовнішнього ворога, так і від населення міста. 1537 року розгорівся судовий спір між кам'янецьким магістратом і господарями з прилеглих сіл щодо меж міських і приватних земель. Цей процес тривав аж 301 рік. На початку XVII століття, з появою далекобійної артилерії, військовий спеціаліст Теофіл Шомберг збудував перед західним фасадом замку кам'яно-земляні бастіони, що дістали назву Нова фортеця. Бастіон текутне укріплення, що зводилося на розі фортечної стіни для обстрілювання місцевості перед мурами і вздовж них, або ровів перед ними. Тож спорудили фортецю, яку неможливо зруйнувати. Був лише один спосіб зробити підкоп під її стіни та бастіони і підірвати. За історичними переказами, коли 1621 року турецький султан Осман ІІ підійшов до Кам'янця, він запитав місцевих жителів. Хто так міцно укріпив це неприступне місто це Бог відповіли йому. То хай Бог його і здобуває, сказав Осман і відступив. За багатовікову історію Кам'янецької фортеці її було взято боєм лише двічі 1393 року Литовським князем Вітовтом, через незгоду в гарнізоні, та 1672-го турками, завдяки численній перевазі більш як у 50 разів. Не уминула польський кам'янець і визвольна війна українського народу, що спалахнула 1648 року. Протягом семи років місто фортецю брали в облогу і Максим Кривоніс, і Іван Богун. А Богдан Хмельницький навіть двічі. Населення міста як могло допомагало війську повстанців. Один із міщан Калатаня Мудзвін, дав козакам знак до атаки. Штурм ледь-ледь відбили. Налякане польське командування заборонило дзвонити у місті і навіть наказало зупинити усі годинники на баштах. Фортеця витримала козацький натиск, але тільки тому, що у повстанському війську почалася пошість чуми. Не пощадила страшна хвороба і кам'янець. За час облоги міста від неї померла більша частина населення. Життя міста відновилося досить швидко. Уже через 15 років у кам'янці було близько 15 тисяч жителів. Із яких близько третини вірмени. Кількістю населення кам'янець не поступався тодішньому Києву, Варшаві чи Стокгольму. Тоді ж починається політичне і релігійне переслідування українського населення, унаслідок якого міщан українців примусово виселяють за межі оборонного поясу. Та вони й самі тікають. Ухаят ляхов, щоб при вірі своєї православної виті. У серпні 1672 року. Турецькі війська на чолі з султаном Магометом IV взяли кам'янець в облогу. Залога фортеці на той момент налічувала близько тисячі солдатів і п'ятисот ополченців. А турецька армія разом із татарами кримського хана Селім Гірея та козацькими загонами Петра Дорошенка понад 300 тисяч вояків. Турки вимагали здати місто добровільно. Але командування фортеці. Сподіваючись на силу кам'янецького замку, відмовилося. Протягом двох тижнів тривала облога. Турецькі солдати хвиля за хвилею накочувались на укріплення, а в проміжках між атаками замок обстрілювали вишколені французькими офіцерами турецькі каноніри. Щоб не підривати морального стану городян, захисники ховали своїх загиблих ворогів прямо на валах фортеці. Нам не було коли поїсти, поспати і навіть звільнитися від варти, хоча б на хвилину для відпочинку, настільки нас дрібна жменька на цю фортецю. Події тих часів яскраво змальовано у книзі знаменитого польського письменника Генріха Сенкевича Пан Володієвський. Головним героєм виступає полковник Юрій Володієвський, реальний національний герой Польщі. Башта Чорна колись стояла ось на цьому місці. Саме тут за Романом Сенкевича під час польсько-турецьких переговорів про капітуляцію фортеці, Юрій підпалив пороховий склад, підірвавши себе і ворогів. Проте справжні обставини життя і смерті полковника Володієвського склалися дещо інакше, ніж у книзі. Юрій походив від старовинного українського шляхетського роду. Ті володієвські, які жили на сході подільського воєводства, навіть воювали під проводом Хмельницького. Але Юрій. Був серед відданих польській короні. Історичні джерела свідчать, що полковник дійсно героїчно обороняв фортецю під час турецької облоги. Проте загинув він не від підриву, а у бою від гарматного пострілу. Утім, вибух складу боєприпасів таки був. Але насправді його влаштував начальник артилерії майор Геклінгу. Звідчаю, підпаливши порох, себе та інших висадив у повітря. Захопивши місто, турки являли собою лише військовий стан, який не міг колонізувати захоплену територію. Однак вони будь-що хотіли втриматися на Поділлі, тож почали негайно шукати охочих, які погодилися б за певні вольності піти у підданство до султана. Українці занадто жадали волі, щоб підкоритися, тому пішли подалі від турецьких властей у степи та ліси. Поляки переселилися у внутрішні польські воєводства. Тож турецькі вірмени дуже здивувалися, коли Галір Паша покликав їх до себе і заявив, що турецький султан гарантує їм свою прихильність та безпеку. Вірменам навіть дозволили вільно здійснювати богослужіння. Щоправда, їх примусили зняти з храмів дзвони. Мотивувалося це тим, що правовірні не можуть чути передзвону. За їхнім віруванням він лякає і розганяє душі померлих мусульман, що літають над своїми братами. Невдовзі вірменському священнику наказали розпустити жіночий монастир, оскільки християнство забороняє утримувати гарем. Заперечення святого отця, що чорниці не його дружини, Паша не хотів навіть чути. Не стерпівши такої наруги, сестри покинули місто. За ними пішли і решта вірмен. Однак настав 1699 рік. Коли за Карловицькою угодою поділля з кам'янцем мало бути повернуто Польщі. Султанів фірман про мирну здачу міста полякам турки сприйняли з величезним незадоволенням. Впливове мусульманське духовенство домагалося, щоб війська, покидаючи кам'янець, спалили місто і зрівняли його із землею. Кажуть, коли візир наказав вивозити з фортеці гармати, турецькі солдати відмовилися виконувати наказ. Тоді, щоб уникнути гніву султана, Паша всівся на одну із них і закричав: не хочете вивозити гармати, вивозьте мене. Покидаючи місто, турки вивезли 270 гаубиць і 22 мортири, а також сто возів дорогоцінностей і майна. Вони не спалили кам'янець, але зруйнували понад 600 будинків. Після виходу турків польський сейм заборонив селитися в кам'янці українцям і євреям. Владу в місті і фортеці було передано військовим комендантам. Селян з околиць змусили платити великі податки. Україною прокотилися гайдамацьке повстання. Багато загонів діяло на Поділі, тому грізну колись фортецю пристосували під катівню і місце страти бунтівників. Одночасно замок облаштовують підв'язницю для польських високопосадовців. Так само сюди, під вартою, привезли майбутнього короля Станіслава Августа. А 40 років по тому довічно ув'язнило заколотників, які вчинили на нього замах. Серед титулованих в'язнів числився і граф Любомирський, закований у кайдани за розбій на дорогах. У документах слідства написано, що робив він це не заради збагачення, а задля задоволення. У Європі згасала велич країни вельможної шляхти, гучних банкетів, магнатських маєтностей чи немогутніших за саму державу. Річпосполита польська припиняла своє існування. Наприкінці XVIII століття сусіди без особливих зусиль провели поділ її земель. Причому двічі. Росія претендувала на території правобережної України, складовою частиною якої було й Поділля. Особливу зацікавленість російська імператриця Катерина II виявила саме до Кам'янця. Цей важливий город необхідно на біліжити в руках наших. І надобно употребіть все возможные способи склонення начальника деньгами і обещанием чинов і состояння. Коменданту фортеці Антону Злотницькому під час переговорів було обіцяно найвищому монаршу милість, якщо він капітулює на користь Росії. І той, після недовгих вагань, склав знамена. Уже вкотре доля розпорядилася здати фортецю без бою 2 травня 1793 року. Кам'янець останнім із міст Подільського воєводства відійшов від Польщі до Росії. Комендант фортеці Антон Злотницький присягнув на вірність імператриці Катерині II у кафедральному костьолі. Це сталося у день її народження. Оборонна функція фортеці впродовж 19 століття поступово відпадала. Морально і фізично застарілий замок було виведено з військового відомства. До 1859 року він використовувався виключно як губернська в'язниця. Одним із перших тут відбував ув'язнення легендарний Подільський рубінгуд у Стим Кармалюк. Як свідчать документи 1814 року, комісія військового суду присудила покарати його шпіцрутинами, прогнавши крізь стрій з 500 чоловік, і віддати в солдати. Такий суворий присуд устим отримав як подяку від поміщика Пеглівського, чию дружину врятував від смерті. Річ у тім, що простий кріпак мав нахабство безнадійно і безтямно закохатися у врятовану ним панянку. Заради неї він навіть забув про власну сім'ю. Дорогою до Криму Кармалюк тікає з під варти, повертається і спалює садибу невдячного Пеглівського. Його ненависть до одного поміщика переростає у ненависть до кріпацтва взагалі. Так у Подільських рісах організовуються загони повстанців. Починається селянська війна, що триватиме понад 20 років. Тися 1818 року Кармалюка вдруге ув'язнюють у замку фортеці. силі закона воїнського устава, іміє бути он рекрут Кармалюк казньон смертю. Утім, смертну кару пустиму Кармалюку замінили на довічне ув'язнення із засланням в Сибір. Звідти, він знову тікає і повертається на Поділля. 1823 року втікача ловлять і вже вкотре садять до цієї тюремної башти. Але як виявилося ненадовго. Тільки но не встигли схопити рушниці й вибігти з офіцером та вдарити на сполох, між тим арестанти, схопивши дровиняку, кинулися чимдуж до воріт, збивши з ніг часових і прорвавшись за огорожу. Розмах селянських повстань під проводом Кармалюка непокоїв навіть імператора Миколу І. До того ж, поповзли чутки про дворянське походження народного героя, і до нього почали приєднуватися збіднілі шляхтичі. Загинув у з тим Кармалюк також через велике почуття. Його зрадила кохана жінка. Чи то злякавшись, чи то через гроші, вона дозволила влаштувати в своєму домі засідку. А родного поборника правди застрелили в притул.